Друзі, вітаю! Зараз хочу показати вам полуничку, яку я висадила на грядку цю. Тут у нас ми з вами висаджували цю мою розсаду. Є у мене відео. Цю полуничку я замовляла у дівчат, висаджувала. А це наша Мальвіна, що я купувала у Люби Поляєвої. Ось вона така гарна, зараз покажу вам ще її, що вона тут десь ще вже вуса пускає. Ось, бачите, вже пускає вуса полуничка. Мальвіна Люби Поляєвої. Вон вуса, бачите? Ось я її висаджувала, у мене теж є відео. Я її висаджувала тут у кінці серпня, а цю вже у вересні. І ось отак, така вона теж у дівчат замовляла. Ну, ось така вона. Я листочки обривала, вони які були не дуже ці гарні такі. Ось, залишала тільки ось так. Ось така вона тут. Сорти я вам буду говорити навесні, бо буду бачити, яка вона буде. Багато говорять в інтернеті про, ну тут у Ютубі про обман, що обманюють сортами, і я не знаю, що у мене виросте і що вона буде, яка вона буде. А це я ось декілька днів отримала посилку і висадила. Дуже така, не знаю, було 5 сортів. Із цих 5 сортів 2 сорти, ну, вона дуже була така, ну ось, наче пускає, наче пускає. І ще цей, там у нас інжир. І цей, ось бачите, я не знаю, чи буде з неї якийсь толк. Я ще невчасно її висадила, 2 дні, мабуть, вона у мене лежала, бо несла посилку, везла на велосипеді. І на вулиці погрожували мені та й матюкали мене гадості всякі мені говорили на вулиці, поки я її довезла. Та й я після цього трохи прихворіла і не одразу її висадила. А тут трохи вона така, трохи наче краще. Там далі побачимо, не знаю, яка вона буде.
І навесні буду говорити вам сорти, як вона буде себе почувати. Буду говорити вам, показувати. Там далі трохи краще. Прийшла до мене посилочка одна з, ось, бачите, та, яка була краще розсада, та ось вона лежить, але ж вона така зелененька, я думаю, з неї буде толк. Вона, ну, вона прийметься, підніметься. А от ось ця, яка була, ну, така не дуже. І вона, не знаю, побачимо. Хочу вам сказати, що з мого життєвого досвіду найкраще для мене висаджувати полуничку це в кінці серпня. Я і раніше так колись дуже-дуже давно, коли ми вирощували полуничку на городі, там у нас, та й завжди так робила. І вона до осені вже приймається, восени вона вже росте, а зараз її висаджувати, ще якщо вона і в такому стані, то я не рекомендую вам, бо дуже це так для неї дуже, це не знаю, бачите, дві, садила дві у кучі, я не знаю, чи буде щось, чи прийметься. Ось так. Оця, яка трохи-трохи, ця може, вона піде. А є такі кущі, що не знаю, я не можу вам нічого сказати, бо я не впевнена, що вони приймуться. Навесні буде видно. Та якщо буде тепло далі, то може вона і далі буде. Прийшла до мене ще одна посилочка. Я дуже задоволена цією посилочкою. Розсада була в стаканчиках. Навесні буду говорити вам сорт, і у кого я купувала. Дуже така гарненька, зелененька, така бодренька. Ось я вам покажу там рядочок такий. Весь вона така гарна-гарна. Дуже мені подобається така. Ця теж вона лежить, ну може вона прийметься і пустить молодий листочок. Будемо сподіватися, що буде все добре. Зараз хочу приготувати я полити грядочку там, де були у нас диньки.
Ось ця грядочка чоловік перекопав, мені трохи ширше мені її зробив. Вона була така трохи менша, вужча. Зробив ширше, трохи почистив. І я це і буду тут висаджувати. Буду висаджувати ту полуничку. У мене є відео там, де Вікторія, під питаннячком ранюшка, то чи київська, побачимо навесні. Ось тут буду робити рядочки, це я вам хочу показати, в якому ґрунті вона у нас буде рости. Бачите? Ось так, ось такий ґрунт, ось такі колдоби. Бачите, це буду рядочком. Все мочити не буду, а рядочок буду замачувати. І скільки буде потрібно часу, щоб воно все це розмокло. І буду висаджувати її. А навесні буду накривати її агроволокном між рядами, бо вже бур'ян, у ті перші, які я висаджувала, бур'ян росте та й цей. Треба буде накривати, бо я не буду встигати той бур'ян полоти. І нащо на цей час витрачати, якщо можна накрити і вирощувати без таких хлопот. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайку відео. Зараз я хочу ще показати вам ту полуничку. Ось ця. Пам'ятаєте, я вам показувала, я її чистила, поперечистила, і ось така вона. Де тут молоденький пускає корінечка, ось така вона маленька, така, де трохи, ну, вуса трохи, цей, розеточка з вуса, трохи вона краще. Ось така ще є, бачите? Ну, ось. Ось таку буду висаджувати, буду бачити навесні. Хочу залишити у себе цей. А ця вон лежала у воді і листя у неї потемніли. Треба її обірвати. Буду бризкати, обробляти від хвороб, від шкідників. Обов'язково, бо бачимо такі п'ятна на листочках, такі плями є. І ось навесні будемо бачити. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайку відео. Діліться з друзями відео. І мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.